Доброго дня, глядачі! От я вже трохи почала ставити дуги. Вже, по суті, погода дозволяє в нашому регіоні середини лютого вже можна починати ставити дуги, а вже на початку березня, поки поставлю, поки що буду вже натягувати агроволокно. На півдні, мабуть, що це вже зробили давно, бо там набагато тепліше, ніж в нас, скажімо, в центральних регіонах. На півночі, мабуть, ще холодніше, ніж в нас. Але все треба дивитися по погоді і наблюдати за природою і за погодою. А я вам хочу розказати трохи про дуги, як ми їх робили, які вони в нас є. Ось так. Ось такі дуги. Це дуги натягнуті каплею, а є ось такі дуги натягнуті трубкою. Трубку ми спеціально не купляли, в нас була, а ми так понарізали і натягнули. І каплю, як то кажуть, міняли, стара капля є. Для того, щоб надіваємо каплю для того, щоб не протиралося агроволокно і можна було краще його відкривати і закривати, щоб воно скользило, бо на самому дроті воно не те. Ось так. Ось така. Беремо дріт. У нас в основному дріт 6, 5-6 мм. Ось такий дріт, кільце. І з тої сторони так само. Дріт, кільце. Це ми до кільця ми встромляємо в землю. До кільця, а це все зверху. Дріт ми купляли в магазині довжиною такі прути по 6 метрів, розрізали по 2 метри. Потім надягали каплю десь приблизно метр 30, метр 40, до пів метра каплю. Чоловік руками потім робив сам кільця, без всяких приблуд, без нічого зігнув. А щоб придати форму дуги, то у нас була така стара бочка, ми до тої старої бочки раз і зігнули полудугою. Ну, ось так воно і получалося. В землю встромляємо від кільця до кільця, від кільця до кільця. Потім старою каплею піддіваємо і під друге кільце прижимається агроволокно. Відстань між дугами у нас десь приблизно 2 метри, 2,20. Шнурком ми ніяким його не зв'язуємо між собою дуги, воно як натягується агроволокно, воно дуже добре тримається. І якщо ще зверху прижимається ще каплею тою, І воно дуже добре тримається, не треба нічого. Тільки прив'язуємо першу, ось є перша, і там в кінці останні прив'язуємо до скоби, щоб якщо натягується агроволокно, воно тако лягає. Лягає туди всередину, а так, щоб не лягало, ми його прив'язуємо до скоби. Така у нас скоба є. Теж понароблю так само з прута. Ось така якась приблизна довжина. Прив'язуємо до скоби, до цієї ж скоби тоді потім і прив'язуємо агроволокно, і під трохи навскоси і встромляємо його в землю. І воно добре тримається. Цю дугу тримає, і агроволокно тоді тримає, і все дуже добре виходить. Потім буду вже застеляти, вже поставлю всі дуги, де я там запланувала, поставлю всі дуги, буду натягувати агроволокно, я це також все буду знімати, як це воно відбувається, як я роблю. Буде допомагати мені Маргарита. Буду консультуватися з чоловіком, буду дзвонити, щось так, щось так, щось не так. Він мені допомагає, вчить, і я вчуся, вам щось розказую. Вчимося ми разом. Так що так, ось такі. Надіюся, що комусь інформація була корисна. Комусь інформація була корисна. Всім гарних урожаїв і мирного неба.